Це ракета – найменша модель буржуйок, яку виготовляють волонтери.
Ця конструкція як обогрів для маленької позиції, якщо один, там двоє, можна і обігрітися нею, і чай, каву, навіть приготувати собі їжу можна.
Мобільні пічки почали виготовляти влітку. До них на прохання волонтерів додають залізні гаджети, пристрої, на яких військові можуть сушити одяг або гріти їжу. Буржуйки роблять зі зламаних електробойлерів та використаних балонів. Олег говорить, з одного балону можна зробити одну закриту буржуйку або дві напіввідкриті.
І якщо є можливість підвозу на певну кількість, то підвозиться гаряче все. А якщо у хлопців немає такої можливості, кожен собі готує сам. То чому і компактне, маленьке, воно ефективне. Кожен собі приготував, що захотів і коли схотів.
Також на прохання військових волонтери виготовляють окопні свічки.
Береться бляшечка пуста, отакий фітільок, на нього накручується отаким чином картон. Картон береться гофрірований і потім вкладається в отаку бляшечку і заливається парафіном чи воском. І є отака приспособа у нас теж для оцих свічок окопних. Вона більш потужніше гріє, що можна руки сюди підставити.
Свої вироби та заздалегідь заготовлені дрова передають військовим на нуль. Віктор Могоров, Олександр Бондаренко. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.